Найбільш пошкоджені ділянки покриття на Єськова можуть відремонтувати вже цього року. Затримка початку робіт по цій вулиці – бюрократичні питання. Частина землі належить місту, інші – державним структурам. І без цілого ряду процедур розпочати неможливо. Ще взимку муніципалітет звернувся, зокрема, до Міноборони. Відповідь отримали п'ятнадцятого липня. Там не готові передавати свою частину дороги у власність міста, але пропонують варіант сервітуту.
Маємо почати робити в цьому році. Маємо почати в цьому році. Але враховуючи, що там є питання часу і питання тендеру, то це буде, ну, вересень, скоріше за все. Ми за той період часу, що у нас лишиться, не зробимо повністю вулицю, то її просто треба чітко на два роки, на дві черги її зробити і чітко розуміти, який відрізок ми робимо в цьому році, як найгірший бажано, щоб це був. І другий відрізок ми робимо в наступному році.
Через те, що на земельні погодження втрачено багато часу, прийнято рішення розділити проєкт на дві черги, аби розпочати роботи зараз, а завершити в дві тисячі двадцять п'ятому, йшлося на нараді в муніципалітеті цього тижня.
Тендер, початок робіт, це, ну, кінець серпня найбільш оптимістичний варіант. Ну а там уже до жовтня не так багато часу, відрізок великий. Тому ми об'єктивно час вже втратили і ми всю, всю дорогу не зробимо в цьому році.
Попри аномальну спеку, цього літа дорожники та комунальники продовжують виконувати ремонти доріг, йшлося на нараді.
По Міхалевича ми, в принципі, закінчили. Все, слава Богу, то есть пройшло. По Мазепи плануємо на, на цьому тижні зрізати верхній шар. І я думаю, з наступного тижня ми її закатаємо. По струйним методам, то есть ми пройшли по там, Небаби, Широка, Довга, там, Чорновола, Старобілоуська, я не знаю, Павлова.
Багато звернень містян надходить і по вулиці Ганни Барвінок, колишня Мінська, тож розглянуть можливість і ремонту покриття тут, йшлося на засіданні. Нагадаємо, Мазепи ремонтуватимуть так, щоб не перекривати рух транспорту, виконуючи роботи по одній полосі.